Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість про те, що було, що є і що ще буде. Ми поговоримо з вами про доленосні зміни і давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, як буде змінюватися обставини навколо вас, які доленосні зміни на вас чекають? Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Якась звістка на вас чекає. Довгоочікувана звістка, якісь, можливо, документи для когось. Чогось ви дуже довго чекали, отримуєте радість, заряд енергії, нарешті щось здвинулося з мертвої крапочки. Дуже скоро ви прийдете до завершення, дуже скоро ви прийдете до якогось результату. Вже він не за горами. І що стосується вашого особистого життя, і з цією звісткою, як наче ви зможете тепер будувати плани на майбутнє. Що дуже скоро ці цілі, вони будуть вами досягнуті. Якась розмова, яку ви довго відкладали, пов'язано з сім'єю, з оточенням, з близькими вам людьми. Сподівалися на те, що обставини самі по собі зміняться. І тут прийдете до рішення все ж таки прийняти участь в цьому і зробити перший крок. Як якась стабільність, якась ясність, бажання внести ясність і стабільність, налагодити атмосферу вашого оточення в сім'ї, серед близьких, рідних. І якщо ви цього не зробите, то нічого не зміниться. Все буде таким незрозумілим, і ви вирішуєте, що вам дуже цього хочеться. Ви хочете це прояснити. Можливо, це стосується відносин ваших близьких людей. Якесь таке рішення будете приймати. Надоїло чекати, нічого саме собою не змінюється. Що ще? З чоловіком буде дуже серйозна розмова і рішення після цієї розмови ви приймете остаточно.
І, скоріш за все, розмову заведете ви. І ви станете причиною цієї розмови, тому що втомилися чекати, сподіваєтеся на якісь зміни в вашу сторону. Тому ця розмова, вона буде, стоїть щось на місці, нічого не змінюється, як наче в болоті знаходитеся, і обстановка навколо вас не змінюється. І почувши те, що ви сказали, ви приймете важливе рішення, яке дасть вам право на самостійні якісь дії. Ви почнете реалізовувати свої ідеї, свої мрії самостійно. Да, тут, скоріш за все, розчарування в почутому від чоловіка. Від чоловіка він вам щось говорить, і в цій розмові ви розумієте, які в нього наміри. І рішення таке ви прямо знак оклику ставите. Тепер ви знаєте, як діяти, як вам бути. Дивіться, ви розраховуєте на себе, ви розраховуєте на свої сили, і ви доб'єтесь того, чого ви хочете. Погляд ваш дивиться в сторону майбутнього, в сторону нових горизонтів, нових можливостей, і ніхто вам зараз не завадить. Якась така розмова буде з цим чоловіком. Цей чоловік може бути як і вашим партнером, так і вашим братом, батьком, сином. Тут дивіться по своїй ситуації, дивіться. Щось ви чекали, чекали, не дочекалися і у підсумку вивели людину на розмову, спираючись на сказане, хочете прийняти якесь рішення. Знати, ви просто хочете знати, що вам робити далі, в якому направленні йти і робити кроки. Які ще доленосні зміни на вас чекають? І знаєте, у вас через дорогу буде зустріч з дуже доленосною людиною. Тому що дуже багато моментів, багато обставин в вашому житті після цієї зустрічі будуть змінюватися, і ваші погляди на життя також зміняться. І цю людину ви будете зустрічати в дорозі. Десь ви відправляєтесь, можливо, трапиться якась поїздка, і це пов'язано з дорогою. Ця людина приходить через дорогу в вашу долю, щоб щось змінити.
Змінюються деякі сфери вашого життя, вони змінюються і направлення. От якщо ви сьогодні збудували собі дорогу до своїх цілей, по планам дієте, то буде трішечки корекції, будете змінювати направлення, як наче підете до тих самих цілей, але трішечки іншою дорогою, такими обходними шляхами. Якщо у вас в планах було, щоб вам цього не коштувало розбити всі перепони, добитися бажаного, то тут ви підете іншою дорогою, тому що через цю людину йдуть такі зміни в ваших планах. Він буде вам підтримкою. Можливо, досвідом поділиться ця людина. Можливо, дасть вам якісь поради, досвід, знання. І це може бути корекцією ваших планів. Зміни шляхів, іншими методами будете діяти. Так. Отут також довго якась образа накопичувалася у вас, душа боліла прямо, дуже боляче було і незрозуміло. Незрозуміла ситуація також була пов'язана з вашим оточенням, це родинний зв'язок, скоріш за все, якесь затемнення у вас тут, як наче відчуття, що ви не розумієте їх, вони не розуміють вас, і між вами якісь тумани, без просвітлення, спроби налагодити, змінити, нічого не вийшло, відпустили. Як наче скажете, що не хочете з цього приводу більше хвилюватися і нервувати. Хочете звернути свою увагу на своє особисте життя, на свої досягнення, на перемоги, на цілі, проекти, які ви хочете реалізувати. Відпускаєте. Відпускаєте, закриваєтесь від цієї образи, йдете від неї. Багато зусиль, багато енергії, багато болі, як наче тут. А результату ніякого. Ви ходите, як наче по замкнутому колу, нічого не виходить. І ваше рішення, воно буде розділяти людей по різним берегам. Розкине просто. Нехай кожен живе своїм життям, так? А ви будете зосереджені на собі і на своєму майбутньому. Дуже важко, але з болем в серці ви будете приймати таке рішення.
Якась давка була з іншої сторони на вас. Намагалися вас запевнити, нав'язати свої ідеї, свої думки. Знаєте, такі люди. Люди, а це вас дратувало. Не розуміючи вас, не розуміючи, чого ви хочете, не заглиблюючись у ваші потреби і бажання, люди намагались вами управляти, маніпулювати. І на почві цього і виріс такий великий об'єм непорозуміння, нерозуміння, і ви йдете. Ви йдете, відвертаєтеся і йдете своєю дорогою, самостійно приймаєте рішення і залежите тільки від себе. І знаєте, прийнявши це рішення, ви зрозумієте, що життя починає налагоджуватися, вам стало легше. Ви слухаєте свою інтуїцію, ви слухаєте своє серце, ви вмикаєте мозок, починаєте самі щось вирішувати, якісь питання, і у зв'язку з цим всім у вас починається таке, знаєте, зміни на краще. Ви починаєте рухатися вперед, у вас відбуваються зміни. І ці зміни, вони дають вам енергію, заряджають вас енергію, вселяють у вас надію і віру в те, що ви з усім справитесь. Така внутрішня сила у вас з'являється. Дивіться, знову жінка, дамочка якась змальовується, вона вам хоче якийсь удар нанести. Неочікувано. Ви як наче не очікували. Щось словами вона вам щось таке скаже, як наче ніж в серце засуне, як наче прокруте і зробить так сильно боляче. Будете хвилюватися. В цій жінки є якась ненависть до вас. Ви з нею спілкувались періодично. Я не скажу, що у вас прям таке тісне було спілкування, але вона своїм язиком, сказаними словами, як наче вб'є все те, що вас пов'язувало. Щось вона вам таке скаже. І вам буде дуже боляче і образливо. Це буде телефонна розмова. Це буде така біль, коли вас звинувачують в тому, чого ви не робили. Коли людина впевнена в тому, що ви Ви в чомусь винні і намагається вас в цьому запевнити. От щось таке. І тут відбувається розрив між вами. Ви будете дивуватися тому, що скільки часу ця людина знаходилася під маскою. Ви будете просто вражені від цього, як ви не могли цього помітити раніше. Розумієте, як довго ви цього не помічали, і для вас це стало неочікуваним. Таке відчуття, як наче людина весь цей час вас ненавиділа тихесенько собі, просто про це не говорила вголос. Одягала маску і так поводила себе досить добре, скажімо так, щось таке. Буде розрив, ви перестанете з нею спілкуватися взагалі, і це буде на благо вам. Тут, якщо подивитися дії, якщо повернутися в минуле, то тут дуже багато неприємностей ця жінка вам пронесла. І дивлячись в минуле, аналізуючи минуле, ви будете, ось вони ключики, ви думаєте, ви фактично починаєте розуміти, чому у вас відбувалися труднощі з тими чи іншими персонажами в вашому житті. Вона як наче була причиною того, що ці конфліктні ситуації, ці неприємності, непорозуміння відбувалися в вашому житті. І вона залишалась непоміченою. Щось вона таке видасть просто. Це буде зашкалювати, емоції ненависті буде зашкалювати, і вона просто ранить вас словом. Ви побачите те, що раніше не бачили. Це просто фактично відкриє вам очі на цю людину і прояснить всі ці минулі незрозумілі моменти у спілкуванні з іншими людьми. Так, що хочу сказати. Переломний момент. Переломний момент буде пов'язаний з вашим особистим щастям у відносинах з чоловіком. От саме особисте щастя, це стосується тільки відносин. І тут новий такий поворот. Доля надасть вам право, знаєте, на якийсь такий новий початок. Щоб ви вийшли з якоїсь темряви, з якихось обмежень, труднощів. Знаєте, коли закінчується гроза, І виходить сонечко. От який шанс вам надасть доля бути щасливими в особистому житті. Можливо, у ваших відносинах нарешті такі будуть просвітлення, якісь такі хмари вони підуть, і вийде сонечко, і буде вас гріти, і ви побачите бачення вашого майбутнього. Коли ви пройшли всі ці труднощі, і пора вже бути щасливими. А можливо, це, знаєте, самотність, яка закінчується, і це було як темнота, як мрак, і пора вже нарешті бути щасливими. Будете радіти своєму щастю. Це стосується відносин. Самотнім доля надає шанс зустріти свою другу половинку і бути щасливими, а тим, хто знаходився в якихось труднощах, нарешті таки розігнати дасть ці хмари і впустить сонечко в ваше життя, у ваші відносини, щоб вони могли налагодитися. Я вам цього точно бажаю. Як завжди, хочу побажати, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.